В той час, коли на сході країни одні військові з усіх сил відбивають ворожі напади, на Кіровоградщині їх товариші по зброї з не меншим завзяттям дбають про власну наживу. План швидкого збагачення визрівав у голові 21-річного солдата, який ніс службу в одній з військових частин Кіровограда. Для його втілення потрібно було лише знайти покупців для заздалегідь викраденої із сховищ військової частини вибухівки. Солдат поцуплені боєприпаси передавав своєму другу дитинства, а той спокійно їх продавав. Перша оборудка пройшла вдало. За 800 грамів тротилу спільники отримали 1500 гривень. Наступним лотом мали стати гранати F1.
При поверховому огляді даних вмістимого білого мішка вбачається, що в ньому знаходяться гранати.
Продавці планували реалізувати лимонки по 1300 гривень за штуку. Як тільки угода була укладена і гроші опинилися у кишенях зловмисників, з'явилася міліція.
Було затримано двох осіб, один з яких є військовослужбовцем однієї з військових частин, дислокованої в місті Кіровограді. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує термін ув'язнення від 3 до 8 років.
Наразі встановлено, що всього старший солдат викрав 20 гранат, а також вибухівку. Військова прокуратура Кіровоградського гарнізону проводить досудове розслідування. Військовослужбовця заарештували.